Вони їдуть у невідомість усього з кількома валізами, залишаючи будинки, які щодня руйнують російські ракети. Прихисток вимушеним переселенцям з палаючої Донеччини зазвичай дають центральні і західні області України. Сьогодні вночі евакуаційний потяг зустрічали на Черкащині. Як це було, бачила наша Ольга Косенко.
На нічному вокзалі, попри комендантську годину, досить людно. На пероні рятувальники очікують на потяг з вимушеними переселенцями. О другій ночі він прибуває. Дорослі та діти виходять з вагону. На ньому напис «Евакуація». Ольга на Черкащину приїхала з Павлограда на Дніпропетровщині. Рятує від обстрілів маму та 14-річного сина Тимофія.
За сина дуже хвилююсь, дуже хвилююсь. І ночами дуже важко, гучно.
Поруч спирається на ціпок пані Людмила, їй 73. Усе життя, каже, вмістили в кілька сумок. І хоч як було шкода дому, лишатися там через сильні обстріли більше не могли.
Страшно, очень страшно. І так вынуждены уезжать. Наживали годами, а покидаємо один день.
Виїхали цілою родиною з Добропілля на Донеччині. Не забули й свого пса Джека. Він теж, каже її донька Олена Лебідь, потерпав від російських обстрілів.
Это Джек наш. Він приїхав к вам у гості, главний член сім'ї.
Вибухів боїться, будь-якого шурхоту боїться. Оце зранку в нас були вибухи страшні, боялись всі, ховалися. І він пищить. Попередив нас пес. Якби не він, не знаю, що би з нами було.
Нарешті всі речі завантажили в причіп трактора. Він везе їх до автобусів. Вимушених переселенців після багатогодинного шляху пригощають гарячим чаєм та кавою. Тут же на місці працюють психологи рятувальників.
Ідеш до мене? Ти мамин? Як ти? Люди приїжджають розгублені, вони знаходяться в такому стресовому стані, тому що покидають свої домівки. Ми завжди говоримо про те, що ми зібралися для того, щоб зараз їм допомогти, і вони знаходяться тут в безпеці.
Але в тиловій Черкащині не вдається забути, що війна триває. Просто під час евакуації лунає сигнал повітряної тривоги. Росія вкотре атакує Україну шахедами. Сьогодні вночі на Черкащину прибуло понад 60 переселенців із Донеччини та Дніпропетровщини. Їх з речами розсаджують в автобуси. Шкільні автобуси доправлять вимушених переселенців у 4 громади області. Там для них підготували тимчасове житло. Усього в області 40 прихистків для ВПО. Та кількість вільних місць, кажуть в Черкаській ОВА, там невпинно скорочується.
Місця тимчасового проживання – це в основному колишні заклади освіти, школи з великими класами. І, звичайно, що люди хочуть, скажімо, дотримання індивідуального простору і Ми таки намагаємося розміщати.
Але за потреби, кажуть, відкриватимуть нові будівлі для прихистку, щоб розмістити на Черкащині всіх, хто рятується від війни. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.